Когда готовился к эфиру, конечно, не мог не смотреть информацию, которая приходит из Сум. При этом интересно, что Deutsche Welle, естественно, сразу во всем обвиняет нас. Прилет в центре города, большое количество погибших. И если читать Deutsche Welle, то возникает ощущение, что традиционная немецкая пропаганда, естественно, вкупе с британской, пытается создать очередную бучу, как традиционная, в очередной раз повторю это слово, потому что мы в течение этой войны видим это постоянно, попытку украинской власти сорвать возможность любых договоренностей. То есть только Путин 4,5 часа беседует с представителем Дональда Трампа, как тут же что-то происходит. И, конечно, сразу ряд нервических блогеров, в первую очередь украинских, и за украинских начинают кричать «ужас, ужас», но тут появляется Марьяна Безуглая, которая раскрывает глаза на правду. И Марьяна Безуглая пишет. Обращение к Сырскому и отдельно к командующему ТРО. Не собирайте военных на награждение, а тем более в гражданских городах. Опять россияне располагали информацией о скоплении на полигонах до сих пор построения. То есть становится ясно, что как раз подонки, которые чинили беспредел и страшное преступление против человечества в Курской области, их собрали для награждения в здании. Мы туда долбанули.
Наградили.
Количество погибших вояк, естественно, как всегда, скрывается. А вот дальше вопрос, что произошло. Традиционно украинская ракета ПВО настигла иную цель, что привело к тому, что, к сожалению, погибли мирные жители. Если бы не Марьяна Безуглая, то все бы просто кричали о том, что виновата Россия. Теперь будут кричать, что Марьяна Безуглая наш агент. Либо, как это часто водится, западной прессы попытаются не заметить то, что на самом деле произошло. Им же правда не нужна. Но это трагедия, но трагедия сегодняшнего дня. При этом каждый раз мне надо как-то в себе вызывать, ну вот искать какие-то эмоции, чтобы испытывать чувство сострадания к мирным жителям. И тут же я себя ловлю на мысли о том, что видел в Курской губернии. О том, что эти гады творили там. И о том, какой счастливый поросячий визг шел с территории Украины. Как они наслаждались, как им нравилось, когда гибнут. Когда гибли наши, как они наслаждались тем, что личинки колорадов горят и гибнут. Не, мы не такие, как они. Но Мы все помним. А западникам я хочу кое-что напомнить. Тут появились статьи, сначала «Нью-Йорк Таймс», потом «Тайм», которые показывают реальную роль американцев и британцев в этой войне. При этом возникает вопрос, зачем они это делают? Вот я говорил, что тут британский журналист, этот Пирс Морган, хочет взять у меня интервью. Ясно, что он хочет меня спросить по поводу ядерного удара по Лондону. А ему, наверное, кажется это преувеличением. После того, что опубликовал «Таймс», становится ясно, что войну против нас впрямую ведут британцы и американцы, скажем так, исходя из соображений нынешнего политического момента, администрации Байдена. Ну, пока оставим такую вот администрации Байдена и верные ему шавки Пентагона. Они вели эту войну, использовав лучшую, чем у них, пехоту украинскую. Они воевали под своим флагом, своими многозвездными генералами, на своей технике, со своими системами связи. Это сразу Андрею Анатольевичу, которому необходимо, чтобы промаршировали с флагами. Они в своей форме, и видно опубликованные фотографии, где стоят национальные флаги в центре управления боевыми действиями против Российской Федерации. Я хочу им всем напомнить фразу, которую произнес Верховный главнокомандующий Российской Федерации президент Владимир Владимирович Путин 24 февраля 2022 года.
Теперь несколько важных, очень важных слов для тех, у кого может возникнуть соблазн со стороны вмешаться в происходящие события. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Мы готовы к любому развитию событий. Все необходимые в этой связи решения приняты. Надеюсь, что я буду услышан.
Важно понять, что за время руководства Владимира Владимировича Путина нашей страной, можно сказать точно, все обещания, которые дает президент, он выполняет. И когда сейчас какой-то очередной немецкий, финский и прочий бессмысленный политик заявляет, мы хотим послать четкий и ясный сигнал России, вы не понимаете главного, вам послан четкий и ясный сигнал. Мы вас видим насквозь. Ваша коалиция миротворцев, которые не миротворцы, а по сути интервенты.
Будет уничтожена.
Нові подробиці з'являються стосовно удару балістикою по центру Сум. Так от, Сумська міська військова адміністрація говорить, що саме повторний удар балістичною ракетою, він якраз і приніс людські втрати з великою кількістю жертв. Було випущено дві ракети, друга, ймовірно, була начинена осколковими елементами і вибухнула в повітрі. За попередніми висновками, більшість людей загинула саме від цих елементів. Вибух стався в 200 метрах від місця першого влучання. Там знаходиться житлова забудова, навчальні заклади та магазини. На жаль, оновлюється інформація, і вона є невтішною. Зростає кількість як постраждалих, так і загиблих. Кількість загиблих в Сумах зросла до 34, зокрема і дві дитини. Про це повідомляють ДСНС області. Постраждало 117 осіб, із них 15 дітей. В результаті теракту РФ загинула ціла родина Мартиненко з Старого Села, що в Сумському районі знаходиться, батько, мати та їхній син-шестикласник Максим. Висловлюємо щирі співчуття родинам всім загиблих. Ну а всім постраждалим бажаємо якомога швидшого одужання. Ну і якщо по персоналіям говорити, то будуть з'являтися, звісно, списки прізвищ тих людей, хто загинув, будемо вшановувати їхню пам'ять. Ну і також ще стало відомо, що в Сумах загинула артистка Олена Когут. Вона, до речі, працювала в академічному театрі імені Щукіна, що знаходиться в Одесі.
І так, про це будемо говорити більш детально. Коледж повідомив про непоправну втрату. У вербну неділю росіяни завдали удару балістикою по середмістю Сум, внаслідок чого обірвалося життя викладачки та неймовірно талановитої піаністки Олени Когут. Викладацький і студентський склад шокований цією новиною. Вони не вірять, що російські вбили сповнену енергію та творчих планів людину. Відомо, що Олена Сергіївна була справжньою гордістю коледжу, Сумщини та загалом всієї України. Вона була чудовою піаністкою та органісткою, сяючи на музичному небосхилі. Пані Олена також була артисткою оркестру Сумського національного театру імені Щепкіна. Як солістка, органістка Олена Когут була майстерна, глибоко розуміла музику та виконувала мелодії, які зачаровували кожного. Пані Олена також з великою відданістю та професіоналізмом очолювала циклову комісію спеціального фортепіано Сумського фахового коледжу мистецтв і культури. Олена Сергіївна весь час викладала душу у розвиток молодих талантів.
Олена Сергіївна неймовірно любила музику та Україну. Це свідчить про її глибокий патріотизм та любов до мистецтва. Її виконання гімну України в історичних храмах Європи мало важливе культурне та символічне значення, яке сприяло поширенню української культури та патріотизму, повідомили колеги. Для своїх учнів Олена стала не просто викладачем, а наставником, мудрим порадником та щирою підтримкою. Вона любила музику, передавала це захоплення студентам і безмежно вірила в їхні успіхи. Викладачку може розкрити потенціал кожного та допомагала молодим талантам. Пані Олена проводила уроки не лише задля знань, але й для передачі людяності, доброти та оптимізму. Олена Сергіївна для багатьох стала рідною людиною, її тепло та турботу будуть згадувати із вдячністю. В Олени Когут залишилися мати, чоловік та сини. Її талант і доброта назавжди залишаться в серцях її родини, друзів та знайомих. Олена Сергіївна назавжди залишається в пам'яті своїх колег і студентів. Ми щиро співчуваємо вашому горі і молимося за те, щоб Господь дав вам сили пережити цей тяжкий час. Нехай світла пам'ять про Олену Сергіївну зігріває ваші серця, пишуть колеги до родини пані Олени. Загибель талановитої та доброї людини – це ще одне жахливе свідчення жорстокості війни, яка руйнує життя та забирає найкращих людей. На жаль, дійсно це стається кожного дня. І також у мережі з'являється інформація про те, що внаслідок цього удару загинула ціла родина. Мати, батько і їх син, який навчався у 6 класі. І дуже сумно кожного дня отримувати ці страшні новини. Проте це продовжує відбуватися, і весь світ за цим спостерігає. Далі будемо говорити про те, як же мер Конотопа все-таки відреагував на цей удар, що він почав говорити голові обласної військової адміністрації. Артем Семеніхін записав емоційне звернення до Володимира Артюха та начальника обласного СБУ Олега Красношапки і закликав сказати правду про удар і дав час до 18:00. Мер Конотопа Артем Семеніхін записав емоційне відео після балістичного удару по Сумах і закликав голову Сумської ОВА та голову обласного СБУ розповісти, як усе було, і негайно піти у відставку. Інакше чиновник сам розкаже правду ввечері, і про це дописують у мережі. Співучасником злочину Путіна та всіх рашистів сьогодні в Сумах є Трамп, Артюх і Красношапка. Якщо Трамп це лише в перспективі притягнути до відповідальності, то Артюх і Красношапка повинні негайно піти з посад і постати перед судом. А Путін і Рашисти просто вічно горіти у пеклі, навіть без суда, емоційно написав Артем Семеніхін у телеграмі. Згодом у мережі з'явилося відео, як мер Конотопа записав з авто. Він також дав чиновникам дедлайн до 18:00. Тут досить таки багато лайливих слів було. Він погрожує і говорить про те, що якщо ти до 18:00 не станеш навколішки перед людьми, не складеш своїх повноважень, я розповім, що сталося. Поки що він не пояснив свою критику. І це останні новини, які надходили із Сумщини. Обов'язково будемо вам повідомляти, якщо ще щось з'явиться додатково. Наші ж військові готові помститися рашистам за їх удари щоденні, і помста ворогу за кожен воєнний злочин є неминучою, зазначають вони. Воїни 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського вже роблять усе можливе, щоб ворог відчув відповідальність за варварський ракетний удар по Сумах. Фото боєприпасів ви зараз бачите в себе на екранах. Ними морпіхи вже вдарили і ще битимуть по російських окупантах. Оприлюднили на каналі бригади відповідні кадри. Ворог не просто йде за землею, він хоче страху. Б'є ракетами по місту, по дітях, по цивільних. Люди падають на вулицях без крику і прощання. У муках на полі бою ми робимо усе можливе, а часом і неможливе, щоб за кожен такий ракетний удар ворог ніс відповідальність. Помста неминуча, зазначили українські захисники. За Суми, за живих і за тих, кого вже не повернути. Ось такими словами закінчила свою розповідь військові з цієї бригади.